Добрий ранок. У нас сьогодні 26 вересня і перший пригрунтовий приморозок. На вулиці, звісно, такий собі добрий день. Ми включали на ніч уже кондиціонер на обігрів, бо дуже холодно. Хата то тримала-тримала тепло, а потім моментозно остила. Кіт замерз, оцей кіт замерз, замерз, оцей кіт замерз. <clears throat> Ну куди ти? Тривога.
Ой, це
Давай ще. Юху!
Ти мене сфоткай.
Сфоткала тебе, да. Якщо зберуся силами, хочу пофарбувати оцей стілажик, але не знаю, наскільки мене вистачить. Донька опять з соплями, вийшли на 2 дня і все по новій, так уже достало, що вже нема сил. 2 години потраченого часу і готово. Так, помощник зі мною показує, вчора ми ввечері занесли вже з чоловіком стілажі. Койде не вистачає дощечок, але то вже пусте. Попідпилюємо та поставимо. Ну, приблизно ось така картина у нас буде. Так, ось тут на одну полочку вистачило, на 4 штучки з половиною ще потрібно буде допиляти, тому що цей стілаж стояв на вулиці і ну, вони просто згнили. От. А ті, що, бачите, зберігалися завжди в кладовці, скільки їм уже років, і чудесно вони збереглися. <laughs> Кіт на ручки проситься. Все, на цьому легкий, легкий ремонтик в нашій кладовці завершений. Сьогодні 1 жовтня, на вулиці 6 градусів, дубак, подоставали вже зимні курточки, тому що на вулиці знаходитися просто нереально, дує вітер, таке снігом тягне. В общем, дуже, дуже холодне, неприятне. Вийшли трішки подихати свіжим повітрям. Ні-ні-ні. І будемо ховатися в хату. В городі можна сказати, що все прибрано, вже чистенько. Чоловік зараз робить, напевно, останній покос у цьому році. Тут все чистенько, залишилось там трішки спереду і все. Для того, щоб якщо листя там чи що підзагрібати, то було чисто. У нас захмаряється, передають невеличкий дощик. Не знаю, чи захватить нас, чи ні.
Гріємося. Трошечку розпускаються вже мої хризантемки. Вони коли вдарять морози по них, у них тут такі, як ободки червоні стають. Одна іще сидить, вона буде такого рожевенького кольору і також при морозі трошки змінює колір. Ну і тут маленький ще кущик, але я не пам'ятаю, це я великий, напевно, розділила на два. І все-таки, що ж значить сонце? На сонці гарно вони себе почувають, не люблять вони тіні. Я гадала, вони взагалі не будуть цвісти, тому що я їх пересадила уже, як вони були великі, тому що їх їв хробак, розказувала в попередніх відео. І тут дві кулевидні малявочки, ця трішки більша, а ця менша. В минулому році вони напівсферами росли, тому що під бесідкою були, а тут на сонечку все ж таки їм трішки краще. Чекаємо, доки вони зацвітуть, але вони також будуть жовтенькими. <laughs> Не було вибору на базарі кольорів. Ну, мені здається, такий гарний осінній колір. А на цих молоденьких не хочеться й розводити на ці два манюсінькі кущики, ось оцей і цей яду, але ж їх зжирає тлян. Показати. Ой, о, отак, бачите? Просто обсіли страшне. То, може, бутилки якісь та щось наколочу. Покажу вам трішки, що ми сьогодні їздили на базар видивлятися матрас і купила собі ще пару хризантемок. Ця велика, вона в горщику, сказала продавець її так в горщику і висаджувати, а потім весною пересадити вже з горщика. А маленькі, біленькі, сказали, що можна і так їх висадити. Ну, зараз посадимо, доповнимо трошки свою композицію. Кіт скучив, треться. Дивіться, яка вона красотка, ніжно-рожеві такі квіточки. І тут вона в такому горщику, в неї коріннячко вже повилазило крізь горщик. От, не знаю, садить її так в горшку чи не садить. В общем, зараз подумаю. Так, ну і ось так у мене вийшло. Получається така напівсфера. Тут біленькі ромашки. Отут будуть у мене такі цибулька, фіолетові такі голівки. Десь там, отут накрито тюльпани, бо коти і собаки виривають цибульки, граються. Ну і ці красотки будуть так. Вирішила все ж таки без горщика. Він витягнувся дуже легко, кореневу я, в принципі, не хвилювала. Ну, там не знаю, то вже в неї будуть шанси вижити чи не вижити, як карта ляже. Ну і по краям у мене тут ростуть трояндочки. Така невеличка міні-клумбочка. Ну і там, <laughs> як ви бачите, я люблю хризантеми, тому ними всаджено все.